Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Огорожа, техніка та наймані працівники. Біля Бориспільського кінотеатру розпочалося будівництво. До того ж так активно, що не могло залишити поза увагою міських депутатів. Адже забудовник, маючи дозвіл лише на початок підготовчих робіт, вже дав старт земляним роботам, що є незаконним. Окрім того, скоєно ще одне порушення. Паркан виставлено на метр далі дозволеного, зайнявши землі загального користування.
Виявляється, що завтра планувалося тут залити прямо на комунікаціях, ви бачили, да? На комунікаціях стовби спеціальні, для того, щоб побудувати тут, виявляється, трьохповерхову будівлю. Без жодних паперів. Цю бумажку, яку вони нам сьогодні надали, ну це мене, вибачте, будь ласка, її можна, ну як вам сказати, там, повісити у себе на стіні в одному місці. Ніяких дозволів жодного на початок будівельних робіт, ніяких дозволів на розробку проекту немає. Оце мене й обурило. Обурило те, що от, відповідно до генплану тут немає ніякого торгового об'єкту. Тут знаходиться у нас кінотеатр Європи. Якщо це розширення будівництва кінотеатру Європи, то, вибачте, він у нас на балансі, він в оренді в пана Гордієнка, він не може виконувати будь-які реконструкції без нашого дозволу. Тобто тут відбувається самочинна захват землі і будівництво.
Хоча чоловік, який, за його словами, на громадських засадах допомагає по будівництву, переконує, що в них все законно і вони володіють необхідним пакетом документів. Та особливо відповідати на запитання, які стосуються будівництва, він не хоче.
Договор аренды земельной делянки сейчас на строительной площадке есть и декларация на початок будівельних работ. Все есть, мы предоставили. Хорошо, все, больше никаких комментариев.
Депутат цього округу Євгеній Боженко розповів, що відповідно до документів на цьому місці планується будівництво культурно-розважального центру. Він спростував чутки щодо можливої появи АТБ.
Хочу сразу развеять слухи, что тут, говорят, будет АТБ. Значит, как заверил нас застройщик и показал проект, то АТБ, которое тут планировалось это полтора года назад, оно уже благополучно село на вокзале. И поэтому та зона, где оно планировалось, это вот возле аллеи Майстрив, вот туда, к гранату, это будет зеленая зона со стоянкой. Все, здесь будет только пятно застройки, только там, где был секонд-хенд, чебуречная и книжки. Вот так нарисовано на проекте.
За словами Євгенія Боженка, мешканці під'їзду, розташованого поруч з будівництвом, погодилися на його початок. Натомість забудовник пообіцяв встановити будинку індивідуальний тепловий пункт, мінімальна вартість якого становить 300 тисяч гривень.
Появился неожиданно как бы инвестор, я так понял. И он уже это год тут ходит, рисует проекты и договаривается. Что он договаривается, я не знаю. То, что я видел из документов, это проект, и видел как бы декларацию на початок підготовчих работ. Это то, что мне предъявили. На момент, когда они ходили на комиссии, мы их как бы, ну, вопросы задавали, как бы и сказали следующим образом. То есть вы идите договаривайтесь с людьми в первую очередь.
Они это, в принципе, сделали. Они собрали жителей вот этого дома, которые могут пострадать от стройки, фактически это последний подъезд весь. Там порядка 20 квартир, которые могут пострадать. И с ними провели как бы беседу. Требования выдвигались разные. В итоге, как бы, я так понял, они сторговались на так называемом индивидуальном тепловом пункте для дома.
Головний архітектор міста Вадим Парасочка пояснив, що будь-яке будівництво повинно розпочинатися з проєктування. А щоб отримати дозвіл на нього, необхідно мати містобудівні умови та обмеження. Згодом виготовляється проєкт і береться дозвіл на початок будівельних робіт в інспекції архітектурно-будівельного контролю.
Наскільки я знаю, володію інформацією, в забудовника є декларація про початок будівельних робіт на підготовчі роботи. Що це дозволяє? Це дозволяє огородити земельну ділянку, підключити, можливо, якісь інженерні комунікації, планувати територію, але категорично забороняє будь-які будівельні роботи. Це стосується і земляних робіт, і будь-яких будівельних робіт. Тому, відповідно, я бачив, що там відбувається. І вже сьогодні ми склали лист на інспекцію архітектурно-будівельного контролю для відповідного реагування.
Станом на сьогодні повноваження в контролі за веденням будівельних робіт в органах місцевого самоврядування відсутні. Проте у місті близько 3 місяців тому створено відділ інспекції архітектурно-будівельного контролю, але акредитацію ще не отримано.
Певні є перешкоди з цього приводу. Хочемо максимально вже почати, щоб на місцях ми могли і давати дозволи, і контролювати. Але, на жаль, потрібно пройти акредитацію, прийняти справи від інспекції архітектурно-будівельного контролю, що дає певні перешкоди для реалізації контролю.
Заступник міського голови Дмитро Гопанчук у п'ятницю, 8 липня, збере робочу нараду спільно з депутатами та забудовником. Візьме в ній участь і головний архітектор міста. Тож сподіваємося, що в результаті вони таки знайдуть вирішення даному конфлікту, а забудовник продовжить роботу відповідно до закону. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».